На первой игре нынешнего сезона. Фристайл. Команда КВН «Набла». Львов.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день.
А приїхавши в Київ, ми дізналися, що таке київське чудо. Київське чудо – це коли ви їдете маршруткою на вокзал, а ваші мобілка і кошельок виходять на Троєщині. А у нас випадок в парку.
Ну що, я бутилочку заберу?
Люба, що у нас сьогодні на вечерю?
Печінкове фуете, теляче каре а-ля Шатобріан, асорті а-ля Сиціана злите у блендері, в'яндо гранде, запечене і посипане тертим пармезаном, шато сен-круа і на десерт фруктове асорті фламбе з каравеловим соусом. Сьогодні цілий день вчила цю фігню, так що жерти нема що.
Шановні депутати, ставиться на голосування проект бюджету на дві тисячі восьмий рік. Бюджет прийнято!
А зараз ми вам покажемо, як би знімалася реклама сиру «Хохланд» у Львові.
Батько, а москалі є?
Ні, синку, немає.
А, фантастика!
Привет, Ромка! Привет!
Привіт!
А, все-таки заметил, да, заметил. Я тебе говорю, кофточка, эксклюзив, такая только у меня, в Киеве такая только у меня. Я тебе говорю, а, заметил, да, штаны, я тебе говорю, эксклюзив, такие только у меня на всей Украине. А, заметил, да, кроссы, кроссы, америкосы. Ромочка, что такое?
Не рухай мене!
Что случилось?
Я собі таку саму кофту купив.
Кофту такую же?
І штани.
И штаны такие же.
І кроси. Кроси америкоси.
И кроссовки такие же купил.
Рома, заспокійся. Як добре, що ми з тобою справжні мужики. Були би дівками, взагалі побилися.
Точно побилася.
І в нас випадок в столярному цеху.
Рома, іди мені допоможи, швиденько.
Що? Я не можу. В мене ці дні.
Які?
Вихідні. Я...
Алло, Ром, ти не повіриш, я сама в шоці. Я вагітна.
Я не могу, я на паре.
Що? Ти мене погано почув? Ром, я вагітна!
Ну ты что, не понимаешь, я не могу, я на паре.
Абонентів Діджус важко здивувати.
Слухай, друг, позич гривню дівчину на маршрутку посадити.
Та на, візьми, що мені шкода.
Е, а на ж ти десять гривень дав?
Ти свою дівчину бачив? Хто її за гривню повезе?
Цікаво, як він мені це скаже.
Юля, я тебе кохаю.
Скажи це з Рафаелло.
О, я тебе кохаю.
Нещодавно Юлія Тимошенко побувала в Америці разом зі своїм перекладачем.
Любі мої, в країні процвітає корупція.
Dear friends, Ukraine is corrupted now.
Всі на Майдан.
Everybody comes to Hollywood.
Peace.
Peace.
Баба Каська повісила свої лахи на паркан баби Мокрини. Після чого баба Мокрина показала бабі Касці дулю. Повідомляє журнал Forbes.
А у нас урок англійської мови у сільській школі.
Отже, діти, записуйте. Кінь, horse.
Horse, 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 horse.
Корова, cow.
Cow, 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 cow.
Молоко, milk.
Milk, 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 milk.
На цьому урок закінчено. Бо більше англійських слів вам в селі не треба. На буряки!
На буряки!
Нещодавно Віктор Янукович відвідав львівський ресторан.
Доброго дня. Прошу.
Я хотів би оце, оце і оце.
Одну хвилинку. Візьміть, будь ласка.
Я перепрошую, але я цього не вибирав.
Ми тебе теж не вибирали.
Алло, да. Алло, да, да. Люблю, люблю. Все, все, всем, да, люблю, все, все. Клади трубочку. Не, ну сначала ты, а потом я. Не, ну ты, а потом я, все, все, да, ну люблю. Ну тут уже все смеются, ну, ну смеются уже все. Все, все, да, ну люблю. Не, к девочкам не пристаю, их тут вообще нет. Все, все, да, люблю. Ну, конечно, люблю. Ну, да, да, ну, ну, папа, ну буду я в десять часов вечера.
Рік, рік тисяча двісті двадцять третій. Битва на річці Калці. Табір князя Ігоря.
Отже, князю, слухайте план битви. Наші війська стоять тут.
Ага.
Татари стоять тут. Ви з одною половиною військ обходите татар зліва. Я з другою половиною військ обходжу татар справа. Татари йдуть прямо, там нікого нема. Я вже це бачу. Одні татари кричать: "Хан, куди ти нас привів? Тут нікого нема." А другі: "Не кричіть на хана. В хана хворе серце. В хана було два інсульта." І починають битися між собою. А ми в цей час сидимо в кущах. І тут хтось з наших встає, і як в американських фільмах.
А вчора вночі в Україні захотілося чотири мільйони триста п'ятдесят сім тисяч сімсот п'ятдесят одній дівчинці і сто сорок сім тисяч триста п'ятдесят одному хлопчику. Прохання до мужиків, які зараз на заробітках. Хлопці, повертайтеся, бо ми загнемося.